Сили оборони Півдня закріплюються на різних напрямках фронту і б'ють по тилах російських військ. Окупаційна влада краде зерно на полях Херсонщини та продає на Крим. Зібралися в Одесі та Києві, як херсонці відзначили День міста. Тактика вогневого валу і спроби атакувати вивільнені території. Дії російських військ на півдні не змінились протягом трьох останніх днів. У суботу російська диверсійно-розвідувальна група намагалась зайти в тил Збройних сил України у районі Нововознесенського на Херсонщині. У неділю силами взводу з танками і бронетехнікою штурмували позиції сил оборони. Всі ці спроби, як і наступи на Правдине, були відбиті українськими захисниками. Увечері 17 вересня у Херсоні російські війська влаштували шоу на проспекті Ушакова, нібито із затриманням української ДРГ.
Окупаційні війська вдаються до провокацій, вчиняючи стрілянину на вулицях Херсону та інших населених пунктів, видають її за контрдиверсійні заходи, намагаючись звинуватити Збройні сили України у бездумних вуличних боях серед мирного населення.
Обстріли мирних населених пунктів російськими військовими з повітря, танків, мінометів, артилерії не припиняються ні на день. Генеральний штаб у щоденних зведеннях називає 20-30 населених пунктів, які потерпають від обстрілів військ РФ.
На південно-бузькому напрямку противник здійснював обстріли по всій лінії зіткнення. Вогневого впливу зазнали понад 18 населених пунктів. Серед них Біла Криниця, Миролюбівка, Високопілля та Андріївка.
Сили оборони Півдня відбивають атаки, закріплюються на різних напрямках фронту і продовжують бити по тилах російських військ. Генштаб повідомив, що 10 вересня внаслідок високоточного удару Збройних сил України по місцю скупчення особового складу і техніки на підприємстві «Алкоресурс» у Херсоні загинули 180 військових РФ. Вогневий контроль логістики підтверджений у районі Антонівського залізничного мосту, переправі біля Нової Каховки та по баржі з технікою на Дніпрі.
Ураження нанесено по складах ворожих запасів в Баштанському районі Миколаївщини, по двох пунктах управління військами та позиціях сил ППО окупантів в Бериславському і Каховському районах, по місцю зосередження озброєння та техніки поблизу Львового, по станції радіоелектронної боротьби неподалік Херсону і по понтонній переправі в Новій Каховці.
За повідомленням Південного оперативного командування, протягом останніх днів російська армія втратила 110 осіб, 4 гаубиці, бойову машину піхоти, 5 танків, 8 одиниць техніки, командну машину управління винищувальною авіацією та 2 склади боєприпасів. Збройні сили України збили також 2 безпілотники. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
Окупаційна влада продовжує красти зерно з полів Херсонщини, розповів директор дослідницького господарства «Асканійське» Віктор Найдьонов. Посівну кампанію провели в повному обсязі, каже чоловік. А після цього він змушений був виїхати через відмову співпрацювати з окупаційною владою. Тепер, за словами директора, з майже 9 тисяч гектарів врожай збирають окупанти.
Від всіх зобов'язань перед українськими партнерами колаборанти відмовились. Зібрали урожай, який вони не сіяли, а сіяли ми. Вивезли його на Крим і людям зарплату не заплатили.
Орендованих земель у господарстві 460 гектарів, говорить Віктор Найдьонов. Чоловік каже, до власників паїв приходять колаборанти, які захопили землі Асканійського та пропонують переписати на них договори оренди.
Колаборанти, прикриваючись моїм ім'ям, агітують людей віддавати землі їм же. Це неправда, ніяких домовленостей зі мною не було.
Злочини в аграрному секторі Херсонщини фіксує поліція. Днями виявлено, що в Олешківській громаді представники окупаційної влади забороняють місцевим жителям збирати врожай зернових. Заступник голови обласної ради Юрій Соболевський розповів, що деякі колаборанти продовжують віджимати землю у фермерів, які відмовилися співпрацювати з окупаційною владою. Шляхом рейдерства захоплюють підприємства.
Є інформація про те, що вони продовжують грабувати насправді фермерські господарства і віджимають насправді земельні ділянки там із місцевих колаборантів. Ми знаємо прізвища, ми знаємо окремо фермерські господарства, на які захоплені. Все це є інформація, і після деокупації там будуть і кримінальні провадження, тому що там і з місцевих колаборантів там активно приймають участь деякі особи.
У разі мародерства може втрутитися військова поліція, розповів депутат обласної ради Ігор Йосипенко.
А на правому березі це було, дійсно було доти, доки не взірвали мост через Каховську ГЕС. Я можу привести, наприклад, 4 приклади, коли в Бериславському районі військові пограбували наших фермерів. Зараз нема куди грабувати. Якщо вони його вкрадуть, нема що з ним робити, його ніяк не вивезти.
За таких умов фермери Херсонщини не збираються проводити осінню посівну кампанію, говорить Ігор Йосипенко. Немає насіння та палива, а головне, немає розуміння того, куди піде врожай. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
Нехай вперед ідуть сталеві коні, направ мій Боже на русню свій гнів.
День Херсона цього року близько сотні херсонців відзначили на Майдані Незалежності в Києві. Говорили про рідне місто, нині окуповане російськими військами. На пам'ять про загиблих містян установили синьо-жовті прапорці. Ідея такої зустрічі належить акторам театру імені Куліша, розповів його директор Олександр Книга.
Сьогодні Херсон окупований, ми розкидані по всіх країнах, по всіх містах. І ми виходимо сьогодні для того, щоб згадати тих херсонців, які поклали своє життя за незалежність України.
Олександр Книга каже, наступного року на День міста влаштують грандіозне свято. Україна і Європа побачать, що Херсон може і воювати, і святкувати. На честь Дня міста близько 50 переселенців з Херсона зібралися і біля Одеського оперного театру.
Символічна локація, тому що у Херсоні, ми знаємо, дуже багато свят проходять біля драмтеатру, і тому ми сьогодні біля оперного театру. Це дуже символічно.
Леся Гурова виїхала з Херсона 5 місяців тому разом з дітьми. Згадує, як святкували День міста у минулі роки.
Зазвичай з сім'єю, родиною ми йшли до нашої розстанку. І з прапорами або з кульками повітряними завжди в нас були якісь концерти. І для дітей були і майстер-класи, і концерти, дитячі. Потім це було вже, ну, до пізньої ночі.
Відзначити День міста вдома в Херсоні – ось чого хочеться, говорить Анастасія Брайко.
Щоб не сталося, ми єдині. Ви ж бачите, скільки людей зібралось. І ми хочемо передати вітання всім херсонцям, які залишились в Херсоні, щоб вони не тіряли надію. Все буде добре, ми з ними, ми готові повертатись додому.
Учасники акції підписали зроблені власноруч плакати і дитячі малюнки, щоб відправити на передову українським військовим. Ксенія Стельмах, Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.